Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Володимир Зеленський завойовує симпатії виборців Трампа. Такий висновок робить видання The Wall Street Journal. Серед виборців президента США Дональда Трампа зростає підтримка військової допомоги Україні, частково через зміну стратегії президента Володимира Зеленського. За даними соціолога Heritage Foundation Стівена Мура та директора Ukraine Freedom Project Колбі Барретта, насправді відбувається те, чого ніхто не очікував. Республіканці починають симпатизувати українському президенту. Його команда, яку очолює Андрій Єрмак, на американському треку змінила стратегію. Тепер Зеленський дає інтерв'ю в консервативних медіа, популярних серед виборців республіканської партії, а саме в The Ben Shapiro Show, Special Report with Bret Baier і на каналі Newsmax. У серпні український президент провів у Києві молитовний сніданок в американському стилі, який зібрав тисячі вірян з України, США та інших держав світу. Незабаром після цього популярний ведучий Trinity Broadcasting Network Джоел Розенберг узяв у Володимира Зеленського інтерв'ю в Києві. З червня опитування Ukraine Freedom Project показують зростання підтримки військової допомоги Україні серед релігійних консерваторів на 22 відсоткові пункти і серед республіканців, які регулярно відвідують церкву, на 18 пунктів. Завдяки зміні своєї стратегії рейтинг Зеленського серед виборців Трампа за останні 7 місяців більш ніж подвоївся. Бачите, релігійна м'яка сила, яка насправді є, просто яку дуже мало говорять і про яку дуже мало говорили за часів попередника сучасного папи, але то, знаєте, вже зовсім інша філософська історія. Це важливо, адже опитування республіканських виборців у жовтні показало, що 78% тих, хто позитивно ставиться до Зеленського, також підтримують надання військової допомоги Україні. Тепер, коли Зеленський діє стратегічніше, республіканці чітко розуміють, хто заважає дипломатії Трампа. 64% республіканських виборців вважають Путіна перешкодою для припинення вогню, тоді як лише 13% покладають провину на Зеленського. Попри величезні витрати на дезінформацію, аби налаштувати консерваторів проти України, Путін останнім часом зробив Зеленському чимало послуг. Його дії показали республіканцям, що саме Росія є загрозою. 92% республіканських виборців, які брали участь у праймеріз, стурбовані вторгненням російських дронів до Європи. Крім того, 76% тривожаться через те, що Росія або Китай можуть атакувати США за допомогою дронів. Як ще Зеленський може завоювати прихильність республіканців? Перемагаючи, продовжуючи перемагати, розповідаючи про перемоги у консервативних ЗМІ. Лише 11% республіканських виборців вважають, що Україна перемагає, доки їм не розповідають про українські перемоги, додають кореспонденти. Україна знищила 35% російського чорноморського флоту. Удари України вглиб Росії знищили аж 27% російських нафтопереробних потужностей. Операція «Павутина» знищила російські літаки на 4 авіабазах на суму 7 мільярдів доларів за допомогою українських дронів вартістю до 100 тисяч. Отримавши таку інформацію, половина республіканців визнає, що Україна має такі натяки на перемогу, а 85% із них підтримують військову допомогу Україні. Спілкуючись з американськими консерваторами, Зеленський зрозумів те, чого не знають багато американців. Спілкування з людьми, які не погоджуються з вами, допомагає знайти союзників, підсумували в газеті. Попри рекордні витрати Москви на дискредитацію України, релігійний та консервативний електорат США знову розвертається до Києва. Путін своїми діями лише посилив цей розворот через атаки дронів, ядерні погрози та ізоляцію Росії. Бачите, бо коли зло веде себе як зло, іноді треба на нього розплющувати очі у різних куточках світу, але рано чи пізно усі зрозуміють, що всі ось ці натяки на що-то великое у плані там культури, страни і всяке таке, це все як вовк в овечій шкурі. Отак воно, в принципі, і виглядає. Попрошу нашу команду показати реквізити на збір на автівку, на бус Volkswagen T5 для спецпідрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками у складі бригади «Помста». Зараз автівка дуже і дуже необхідна військовим для того, аби доїжджати до позиції, перевозити все необхідне і передавати привітики у лапках окупантам. Ми знаємо, що на лінії бойового зіткнення надійна автівка на вагу золота. Тож, якщо у вас є така змога до цієї святої неділі приєднатися до цього збору, дуже вас закликаю це зробити просто зараз за QR-кодом, який бачите на екрані. Ціна питання такого добра величезна, насправді це 400 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми вже перевалили психологічний поріг у 140 тисяч гривень. Я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок і за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів від фонду 24 каналу. Оцей відкрила я та моя колега Оля Білан, яку ви теж звикли бачити в етерах нашого каналу. Неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок. Якщо зайдете за QR-кодом, також побачите умови розіграшу цінного подарунку від наших партнерів, але то такий приємний бонус, бо ж коли українські сили оборони мають усе необхідне, виграємо ми всі, а росіяни, знаєте, десь там трошки видозмінюються і програють.